Я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
До першого виступу на сцені обласної філармонії у Кропивницькому готується військовий Максим Мануйлов. Прийшов на репетицію з камерним оркестром «Концертіно» після чергування у військовій частині. Максим 8 років працював сімейним лікарем у Вознесенську на Миколаївщині. З 2015 року служив у Нацгвардії.
Я зараз служу в сухопутних військах. 25 лютого 22 року то я був мобілізований до лав 80-ї десантно-штурмової бригади Богородичне, Харківський штурм під Бахмутом.
На фронті як стрілок-санітар евакуйовував поранених та надавав першу медичну допомогу. Розповідає, під Бахмутом був поранений.
Уламок залетів у правий колінний суглоб. Ось. І один в ліву стопу. Ну, я на 5 місяців на милицях походив. Ну, зараз <clears throat> ну, болить. Якби коліно. По сходах проблема ходить. Саме страшне це те, що ти в будь-який момент помреш. Ну, і все ж те, що навколо всі помирають. Всі ті друзі.
Каже, на фронті під час перепочинку писав пісні. Їх викладає на своєму ютуб-каналі.
Вітай, весна, то визвольна війна.
Коли ми відходили на доукомплектування назад, то, власне, я так написав, власне, дві пісні. Ну, за всю війну. Про мого товариша Тараса. Ну, про те, як він убивав орків. Ну, а друга така, ну, про рашиста пісня така. Ну, про війну пісня, не про любов.
Ой, ти, дівчино, зорі зерня, чом твоє серденько болюче терня.
У школі Максим Мануйлов вивчав фортепіано та вокал, потім була перерва 13 років. Говорить, торік вступив до музичного коледжу.
В Житомирський коледж, в Житомирський, бо я там служив, то я там поступив на вокал. Я люблю слухати класику, люблю слухати оперу і люблю її співати. То я хотів виступити на сцені. Класика, вона, коли вона жива, то вона по-іншому звучить, не так, як в наушниках чи в телефоні.
У Кропивницькій філармонії Максима запросили відкривати всеукраїнський фестиваль «Травневі музичні зустрічі». Він буде на одній сцені зі скрипалькою з Варшави, родом з Кропивницького, Оленою Яременко.
Серце трошки так зжалося в комочок, тому що я подивилася на людину, яка ще нещодавно була на війні, яка отримала поранення, яка проходить реабілітацію. І він в військовій формі виходить на сцену, і він тільки чує перші ноти оркестру, в нього абсолютно змінюється вираз обличчя. Видно, що для нього це щастя і що він віддається цьому.
До Кропивницького вона привезла музичний інструмент зі струнами, смичком та клавішами. Каже, він рідкісний для України.
Це називається ніккельхарпа. Цей інструмент походить зі Швеції. Кажуть, що він появився в середині 17 століття. На ній можна грати не тільки традиційну музику, але теж музику епохи бароко.
У нас буде три концертні програми. Долучається учасник Збройних сил України, який має прекрасний голос, унікальна людина. Раніше ми не були з ним знайомі. Поєднання мистецтва і захисту країни – це надзвичайно відповідально.
Всеукраїнський фестиваль симфонічної музики розпочинається 7 травня. Триватиме до 19 травня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.